Більше 40 тисяч банок зіпсутої тушонки, які міліціонери вилучили наприкінці минулого року, передали кінологічному центру при управлінні МВС України в Тернопільській області для згодування службовим собакам.
Працівниками відділу ветеринарної міліції спільно із працівниками УБОЗ УМВС України в Тернопільській області в кінці 2013 року в ході проведення комплексних заходів було вилучено з обігу більше 20 тонн протермінованої тушонки м'ясної, яка була виробництвом Бучацький консервний завод.
Термін реалізації м'ясних консервів закінчився ще у 2011 році. Про, м'яко кажучи, сумнівну якість більше 20 тонн тушкованої свинини свідчить також той факт, що підприємство, на якому нібито виготовлено консерви, вже давно не працює.
Протягом 8 місяців встановлювався власник даної консерви. Оскільки встановити власника працівника міліції не вдалося, рішенням Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії при Чортківській районній державній адміністрації винесено рішення щодо передачі даної консерви для згодовування службовим собакам кінологічному центру при МВС України в Тернопільській області.
Даний факт слідчими Чортківського райвідділу міліції було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань і кваліфіковано статтею 227 Кримінального кодексу України «Випуск або реалізація недоброякісної продукції».
Дана продукція, згідно експертного висновку, визнана придатною для годівлі службовим собакам. Дана тушонка у нас шляхом термічної обробки вариться і згодовується службовим собакам.